Прогноз на матч Штутгарт - Баварія. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо найцікавіший матч цієї п'ятниці між командами Штутгарт та Баварія. Розберемо, які варіанти ставок можна взяти на цей матч, щоб мати найвищі шанси на успіх. Одразу хочу зауважити, що по календарю для Баварії попереду є матч Ліги Чемпіонів, та тим не менш цей матч пройде у середу, і у них в п'ятницю це досить комфортний графік для того, щоб проводити свій матч у Бундеслізі, а їх прямий суперник в Лізі Чемпіонів – це Байер. Вони проведуть свій матч в суботу, так ще й о дев'ятнадцятій тридцять, тобто відпочинку у Баварії буде значно більше, і в цьому матчі вони можуть викластись. Якщо подивитися на результати Баварії зараз, то, звісно, є матчі, де вони могли зіграти значно краще, де погана результативність, та тим не менш форма команди досить гарна, результати команда здобуває досить впевнено. Звісно, в Лізі Чемпіонів проти Селтіка виникли проблеми, але в Бундеслізі у них все чудово. Всього вісім очок різниці у них від Байера, це вже не така велика перевага, як це було, до прикладу, півтора-два місяці назад, тому тут Баварія, якщо хоче брати чемпіонство і не давати шансів Байеру, потрібно перемагати таких суперників, як Штутгарт. Сам Штутгарт досить багато пропускає в цьому сезоні, це більше голу за матч. В крайніх матчах результати не те, щоб втішні, зіграли в нічию з Хофенхаймом, програли прямому конкуренту Вольфсбургу, а також програли Борусії Мюнхенгладбах, і за п'ять матчів у них всього дві перемоги. Пропускає Штутгарт зараз досить багато, і зважаючи на те, що в очних зустрічах з Баварією вони переважно досить багато пропускають, але все ж в минулому сезоні була домашня перемога над Баварією, причому з досить високою результативністю, тут можна було би очікувати на голи в цьому матчі. Цей матч я планую брати на ставку дня в моєму телеграм-каналі. Статистика ставок дня чудова. Рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, щоб не пропускати таких чудових можливостей. Туди я викладаю всі свої ставки абсолютно безкоштовно. Також там відкритий чат для обговорення ставок і матчів, а також там присутній Б К без верифікації та без комісії на вивід, що також досить приємний плюс. І там є бонуси на перший депозит. Це все максимально корисно за посиланням в описі під цим відео. Оскільки Штутгарт досить результативно проводить свої матчі і в тому числі багато пропускає, тут можна було би взяти обмін голами та тотал більше двох з половиною. Та все ж я вважаю, що більш безпечним варіантом буде не програш Баварії та тотал більше двох з половиною. Баварія мала би забивати тут два чи більше м'ячів з тією лінією атаки, яка у них зараз є, проти Штутгарта, які досить багато зараз пропускають. А також я вважаю, що можна спокійно брати перемогу Баварії, зважаючи на те, що у них досить комфортний календар матчів, і на те, що Штутгарт зараз в не найкращій формі, і вони хоч і нав'язують боротьбу своїм прямим конкурентам, але переважно ну, вони не витримують цього тиску, от, до прикладу, як в матчі проти Борусії чи в матчі проти Вольфсбурга, а Баварія – це ще вищий рівень. Тому тут перемогу Баварії спокійно можна брати. Напишіть свою думку по цьому матчі в коментарях, поставте лайк в підтримку, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.